Паспорт, я маю паспорт свій власний. Єма, красота, ялинка, вся херня.
Забудься нахуй. Конічува.
Шіндаю.
Нані? Ой-ой-ой, бока!
Ой-ой-ой, я такого не знаю. Не шуй мені.
Ой-ой-ой, але свариться!
Але свариться, йо, копти, копти. Єба, то хто такий? А, то той, що я.
Єбеши сальто! Блядь!
Куда упав? Ялинки, ша, диви, ша. <gasps> Можна підібрати, чуєш? Слон. На слона він не дуже подібний.
Я викрав короля, не підіть.
Бля, короля викрали.
Один крок і я його вбиваю.
Давай, він мені і так не подобався.
<laughs>
Ух ти шо? Ти шо? Йо, диви, я говорити вмію. О, бач, як я руки склав, я справжній сержант. Так, сер.
Жаба, він долбай. Це хуя питання, ще раз, він долбай.
Бач, він боїться мене.
І все ясно.
Куда? Мінус Дуолінго.
Він проїстрік в Дуолінгу.
Бля.
Пізда тобі. О, блядь, это...
Good morning, Vietnam.
Я тобі казав не купувати стільки алкоголю, ми де?
Ту-ду-ду-ду-ту-ду-ту-ду-ту-ду-ту. Та-ра-та-та-та-та. Ми на острові з пальмами зимою. Що ми пили?
Бля!
Диви. Єба, Хогвартс уже не той. Ладно.
Оце тобі Дуолінго пізда.
Блять. А во і він, власне. Я буду ним захищатись. Кидаю в нього. На. О. Ага, відбила.
Оце епічно було.
Схват, бля.
Жаба, жаба, йому жопа. Якщо йому не жопа, а в жопу хоча б можеш?
<laughs> Я не поняв.
Готуй сраку.
Ти що за дискримінація?
Готуй сраку.
Йоп!
Готуй. О.
Бля, дай ти встати. Поможи.
Сорян, це я тут свою територію помітив.
О, там є щось, там є хавчик, я хочу хавчик. Бля, лови мене. Я, бля. Дай сюди. Ай, блядь.
На, поділили.
Ну і що? Нам треба лізти туди.
Походу.
Ну пішли. Стаміни я не мав. Тяжко мені йти. Якісь пальми, сніг і острови.
Бо ти жирний, бо ти жирний. Пальми зимою, це, конечно, класно.
Ні, це взагалі чітко.
Мама, паркур!
Мраморні. Спайдермен, Спайдермен, на-на-на, на-на-на.
Бля!
Я тебя поняв, не вийшло тобі. Як ти збираєшся смішно.
О! У Миколайка там чуть-чуть подаруночок з мішка випав.
Ту хуй хапачка.
Прощавай. Прощавай.
Фіга ти Бетмен. А.
Блядь!
Жалка пародія, я тебе поняв. Тебе проштрикнуло трошки. <laughs> Що з тобою? Тебе вигнуло, бро.
<laughs> Мене чуть-чуть жопа болить.
Ого, давай тобі аптечкою.
Прощавай.
А мене туман піднімається. Який туман?
О, ні, бля, що він ж нам зробить?
Там ще подарок, але він внизу. Ні.
Що ж нам зробить? Я цього тумана туди-сюди, що він мені зробить?
Ми втратили подарок.
Він ніщо.
Оп! Не роби так. Поняв, як я вмію? Бля.
Бля.
Губи дуже сухі.
Давай тобі, я їх зволожу.
Но-но-но. Нельзя. Но-но-но. Но-но-но. Пухлий гриб. На, лапай.
Ні, я падаю!
Лови.
Блядь, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
На, лови аптечку. Ти де? О, я тебя вижу. На, лапай. Сніжку. Ні. Вона розсипалась.
А аптечка де?
Кати. Лови аптечку.
Давай. Ом ням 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 патап. А па па тап тап тип те те. Па опа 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 опа!
Спокійно. Ти диви, як мені. Видав?
Опа. Добрий день, сержант Обістресте. Давай другий кадр. Перезапишем.
Говори, сер, так, сер, слухай.
Добрий день, сер, так, сер, сержант Обісрештанішкінс.
Твій батя начальник унітаза.
Сер, да, сер.
Ага, посер, пішли далі. Що ти боїшся, давай.
Пригай, какашка.
Ау. Було больно. Диви, як ми вже високо дібрались. Добре, що я лише хотів сказати, що тут ж не можна штовхати. Київ?
Бля, а куди йти? Єпі. Нам треба на цей класний міст, який може обвалитись в будь-який момент.
Міст. Я не долізу. Бро, лапай. Ти де? А.
Класний анус, дядя.
Зацінив. Ау.
Бля, ау.
Бля, ау. Ти де? Бля.
Я тут.
Бля, не-не-не-не-не, лапай!
Бля, дядько! Дядько!
А! Бля, я ледве живий. Рятуй! Ти де? Я зараз здохну. Я зараз здохну! Єбать. А, я тебе поняв.
Опа.
Обо. Ми знов тут.
То є пізда.
Я бачив такий флешбек. Рова! Оба, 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 тусим, тусим, тусим. Ага. Раз. Пішов, пішов. Мати Василева. Іма.
На, ти хватить мене їбати, заїбав.
О, да.
Absolute Cinema. То я в те... Вуу! А, я думав, то раковина.
Я містер Дудець.
Пап-пап, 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 пап-пап.
<laughs>
Бля! Чо шарик мені падіння не зменшив?
Бо ти слон п'ятитонний. Просто твої шикарні м'язи дуже, дуже великі і важке. Але все рівно ключову роль грає жир, який на твоєму члені.
Я знав, я знав. А ти знаток, я вижу.
Я знаю.
<laughs> Само собою, блядь.
Я тобі завідую, я так само хочу.
Шарик лопнув. Що це? Що з тобою стало?
<clears throat> Полетіло. Бля.
А, нога застряла! Нога застряла, ні! Бля!
Ну то що йому.
Що ти хочеш, сракою засісти? На, о, ти взяв. Тихо! <laughs> Ні, сніжок, сніжок! А, на. Оба на!
Блядь, ти дол дебілка. Бать, єбать.
Ти де бачив, тут увидів? А я запригну так.
Це вже просто мої галюни.
Тихо, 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 тихо. А, мої ножки, ножки, мої ножки. А, не! Блядь! Бля.
Все нормально? Нормально?
Блядь! О, нормально я собі чилю.
Пронто.
Алелуя, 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 алелуя. Мене хоче забити моя їжа. Я в шоці. Та не лізь у мене, не хочу я більше жерти. Я собі на чилі на розслабоні лежу. Віддихаю. Ніфіга! Воскреси! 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 Ти що, його з'їв?
Не, братан, для собі засунув жопу.
О! Бон апетіто. Тропіки. Зимові тропіки, ви що, прикалуєтесь?
Оце вже схоже на моє
На мою шизло! Бро, рятуй, бро, рятуй, бро, рятуй, в мене екстра хп лишилось. Бро.
екстра ХП. Ти де? Екстра ХП.
Бро. Най. Дай.
Божуй гамна.
Хе-хе.
Блять! <laughs> Пожуй нахуй. А, це я з'їв, ой.
Не вставляй. Не ап. За великий. А, чекай, я собі почихую. А, блядь, далі переламав.
Воу, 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 Воу.
<laughs> А можна назад вернутись мене воскресити по-братськи ще раз?
І ти вже, блядь, на той світ, я тебе прошу.
Та, я в останній момент думав про тебе, і тепер я прив'язаний навічно до тебе. Я буду супроводити тебе все твоє життя.
<laughs> Та я...
Ти будеш бачити мене вдень, вночі, у душі.
Ну та я...
Мені пофіг. Там водиця, піди помийся. Давно не мився ти.
Пробач, я гравець в Лігу Легенд, я не маю права воду трогати і навіть думати про неї.
Ну коби не до.
Їбать, їбало таке з підлоги вилізло.
А я знаю, що ти дрочиш.
Що в Гаррі Поттері нахуй, земля до не говорить. А, бля, в натурі Гаррі Поттер помер, літає тут.
А кому тобі то треба? Ну, ти ж один лишився. Із своєю шизою. Джонні Сільверхенд літає навколо тебе, видиш?
Джоні металева рука.
Ну. Йой! Там дівки мейкап роблять собі, не трогай їх. Ого!
Діарея.
А дивися, воно тебе вилікувало навіть. Чим більше пердиш, тим більше лікуєшся. Самолікування може бути шкідливим для вашої простати.
Золоте правило. <laughs> А що це за пі***?
Фіга він крутиться, диви.
Ти в сосну? Поки заліз на цю голу, повибивав собі зуби, б***.
Ну, я вижу, ти говориш, я зуби немає, ну скільки капець.
Амінь.
Бля. От, видиш? А якби було ти їсти? А ти їсти будеш? І зелена хрумниця.
I love my horsey and my horsey loves me.
You right, boy.
Right, boy. We need a money.
I love my horsey and my horsey. You are red! My God, you eat babies!
Набери.
О, Спайк, плитку.
Потім, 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 коли будемо готувати щось.
Тебе будем жарити.
Потім, потім, потім. Або тебе. Віталік, тікай нахуй.
Бля. Воно наближається! Перекотиколо, привіт.
Свято наближається, ні.
Тільки не на мене, тільки не... Ні, воно на мене. Здорово, їбать.
Іди до мене, іди до мене.
Бля, ні.
Ти де? Ти де?
Чекай, бо я впав.
Та ти вже впав.
Візьми плитку. Я вмер, але я відродився, тому що в мене було забагато речей і мені не стало стаміни. Бля, бро, бро, я далі паду.
Чином.
Бро, бро. Добрий ранок, приснилось.
П'яний нахуй.
Бля. Бля.
Та що з тобою?
Ой, йо. О, то мені
Чекай, якісь припадки, б**, має.
Ні.
Бля.
Ні, бля.
Чекай нахуй.
Ось йо, воно наближається. Ні! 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 Ля! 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 Відверни! Ні, стій, стій! Стій! Фу. Мене чуть не забрав. Знати. Бля.
Бля. Я хотів іти з Віталіком в Румунію, а він здох дебіл, я його їбав в рот. Я біжу з Віталіком на торнадо. Але чую я, що не проживемо до хуя.
Капібара, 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 капібара.
Йоу.
Що?
Я горю якого хуя? І чого я горю, я, сука, не знаю.
Сам себе я запитаю, бо я реп читаю, йоу.
Та, блядь, я не вампір, нахуй, якого хуя? Блядь, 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 блядь.
Ого! Ого! Куда ти лізеш?
З Віталіком попав я в якесь, бля, підземелля. Я піднімусь, але тут є подарунок.
Подарунки я люблю, я і...
Тут їба вкусняшки є, щас я перекушу, і водичка є, щас її теж в'їба.
Який раз тобі казати будеш ти на сонці горіти, йобаний вампір, я тебе ненавиджу.
Я горю, бля, далі, так я це заїбало. Але відчуваю, що скоро буду репом я займатись.
Але Емінема я хочу перестаратись.
Сонце світить не а я не знаю, <laughs> як піднятись. Мама, поможи мені, бо я ляжу здохну на. Паркурю я в цій пі***, не знаю, що робити. Віталій, просинайся, нахуй, заїбав кумарити.
Вишу на спині я у цього синяка, зараз у мене спадуть мої труселя, хочу я сказати.
Віталій заїбав чітко танцювати. Що ти хочеш, нахуй, сука.
Хочу я страдати.
Уїбав. Скорпіон. Коли ж ти проснешся, блядь?
Ніколи. Я Майкл Джексон.
Так. Зосередитись. Фух. Блядь.
Здрасте.
Віталіку, Віталіку, то я так заїбався, нахуй. Що це за пі***?
Кинувся.
Читаю я ці слова останні. Люблю я вас усіх, но не Віталіка.
Репер Руфер. Йоу. Що ми стоїм? А. Добрий ранок.
Добрий ранок, Україна.
Набухався на Новий рік. Куда за бутилкою своєю біжиш? Ти зараз не добіжиш, ти впадеш.
Я відкинусь зараз.
Кого подивитися.
Я буду азіат.
Ого.
Привіт.